Хто пам'ятає ще цю смакоту з тих часів? Манник «Зебра». Цей рецепт знайшла у мами в записничку. Друзі, дуже смачно. Готуйте зразу дві порції. З'їли ще гарячим. Сьогодні готую двойну порцію. Два стакани кефіру, додаємо стакан манки, стакан двісті мілілітрів. Додаємо одну другу чайної ложки соди, дрібку солі. Перемішали гарненько і поставили в сторонку. Додаємо в другу мису два яйця, стакан цукру, одну четверту чайної ложки ваніліну чистого, перемішали, з'єднали в одне, додаємо п'ятдесят грам розтопленого масла і п'ятдесят мілілітрів олії, стакан борошна, перемішали гарненько, поділили на око на дві частини, в одну частину додаємо столову ложку смачного какао, перемішали і тепер в змазану форму наливаємо по дві столові ложки. Зробили візерунок, випікаємо в духовці сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Смачного!